Лише той, хто має знання, має право називати себе вільною людиною. Так вважали давні греки. Батьки сучасної філософії, люди, які прокладали тернистий шлях до освіти багато тисяч років тому. І сьогодні ця істина як ніколи актуальна. Лише той, хто має знання, лише той, хто навчився вчитися, може вважати себе вільною, насправді вільною людиною. Знання, інтелект, освіта – це складові людської гідності. І я бажаю усім вам, шановні мої випускники, дорогі наші чурюмчики, будьте вільними людьми, будьте щасливими людьми, будуйте щасливу і вільну країну. І робіть це на основі тих знань, які ви отримали в нашому ліцеї. Повірте мені, це безцінний скарб, який багато разів проявить себе у вашому житті, я в цьому переконаний. Я дуже вдячний всім вам за спілкування, за радість е, бачити вас, взаємодіяти з вами, передавати вам свій досвід і здобувати з вами досвід новий. І ніколи не припиняйте вчитися. Махатма Ганді казав дуже, дуже влучну, важливу річ. Кожен день треба проживати, наче він останній. І вчитися треба так, ніби ти живеш вічно. Пам'ятайте ці слова і втілюйте їх в життя. Велика дяка вам, велика дяка всім вчителям ліцею Кліма Чурюмова. Слава Україні! Героям слава!